Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Колян. В цьому відео, ну, взагалі я вирішив такі відео випускати під назвою "Звички успішних людей". І в цьому відео поговоримо про таку звичку, як читати книгу або щось читати. Якщо ви замітили з фільмів, або може були в якоїсь людини успішної, то в нього в кабінеті дуже багато різних книг. Тому він став і успішний, тому що багато читав і це все примінював в якійсь там сфері з прочитаного з цієї книги. Також я взяв звичку читати книгу і читати якісь новини. Да, не кожен любить читати, я теж не люблю читати, до мене дуже повільно це все виходить. Коротше, я буває перечитую книгу разів три, щоб мені щось дійшло. Із цієї книги вибираю все, яке мені потрібно, вижимаю, як кажуть, вижимати цю книгу треба так, щоб і приміняти те, що написано в цій книзі. Да, в любій книзі. В цьому відео поговоримо про книгу "Найбагатший чоловік у Вавилоні" Джорджа Клейсона. Я її читав, получається, і в електронному вигляді, читав її, не читав, слухав її в аудіоформаті. А це вирішив купити її. Вирішив купити, тому що кожна людина, яка хоче стати успішною, потрібно вкладувати в себе якісь кошти. Либо то книги, либо то якісь курси. Ми потрібно вкладати. Чому так? Тому що, наприклад, хтось вам дасть курс там безкоштовно, ви його там спочатку подивитесь, все, тоді плюнете і та хай тоді подивлюсь, хай тоді. А якщо ви цей курс купите там за 1000 баксів, наприклад, то ви будете його зубрити, кожні деталі будете виписувати і все будете робити згідно цього курсу. І додивитесь його до кінця, і щось научитесь. Так само і книга, якщо ви купили, ви прочитаєте її до кінця, все занотуєте і будете застосовувати все те, що написано в цій книзі. Я знаю, що небагато прочитає цю книгу. Всі там, може хтось там плюне на це все діло, може хтось там половинку пройде, прочитає. Але я вам дуже раджу прочитати цю книгу, якщо ви хочете стати успішною людиною або наблизитись за крок до успішності. Якщо візьмемо цю книгу і візьмемо 100 чоловік, то, так, наприклад, 50 чоловік прочитають її повністю, 50 чоловік прочитають її там, почнуть читати і скажуть, та що це за бред, якийсь бред сідої кобили, коротше, не буду я читати, не буду я тратити час, піду, коротше, валю півасика, подивлюсь якийсь серіальчик і, коротше, і спадки. Не буду я тратити на це свій час, все дурниця. А решта 50 чоловік прочитають, але збагнуть не всі.
Збагнуть не всі, збагнуть, наприклад, там 10 чоловік. І ці 10 чоловік застосують цю книгу для своїх цілей і доб'ються результатів. Прочитавши цю книгу, ви дізнаєтесь про 5 законів золота, дізнаєтесь про те, як позбутися долгів, дізнаєтесь про те, як жити в задоволення. Що ж конкретно дала мені ця книга після того, як я її прочитав? Перш за все, ця книга навчила мене відкладати кошти, тобто платити собі. Навчила позбутися кредитів, склав я план і позбувся всіх кредитів. Тепер я не беру кредити, не даю в долг, не позичаю. Також ця книга дала можливість мені записувати всі мої витрати. І тепер я бачу, куди взагалі йдуть мої кошти, ті, що зароблені. Діло в тому, що раніше було пофіг, получив я зарплату, коротше, і що там, півасик, коротше, кожен день півасик, бухло, і, коротше, бабки уходять, уходять, і все, і ти не знаєш, куди вони уходять. Зараз вже все по-іншому, тому що я веду цей, записую все, куди уходять кошти, і зараз можна прослідкувати, куди на що більше потратив, куди на що менше потратив. Але в мене є проблемка одна. Я курю, і в мене, блін, гроші уходять ще й на цигарки, так що з цим ніяк не можу впоратись. Ну, будемо з цим боротись, щоб кинути курити. Щоб розуміли, 100 гривень в день, пачка сигарет, 3 тисячі в місяць, виходить, трачу на цигарки. А ці 3 тисячі в місяць можна було кудись вкласти і отримати ще більше. Так що, друзі, на завершення, для того, щоб книга, яку ви прочитали, мала якийсь сенс, потрібно детально її вивчати, потрібно занотовувати всі ключові моменти і застосовувати для досягнення своїх цілей. Без цього ви не доб'єтесь результатів, якщо не будете застосовувати це все на практиці. В наступному відосі про звички успішних людей розповім про ще одну книгу. Я її, правда, ще не дочитав. Коли дочитаю, зніму відос, розкажу ще про одну книгу. На цьому все. Всіх обняв. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси. Мирного неба над головою і все буде добре.